Друзі, всіх вітаємо. Це Радіо Хартія. Зараз навколо нашої країни у світі вирують бурхливі події, які мають великі наслідки, зокрема для обороноздатності нашої країни та й для світового порядку загалом. Тому ми хочемо розібратися в ситуації. Допоможе нам із цим журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш з нами на зв'язку із Сполучених Штатів. Вітаємо вас, пане Остап.
Вітаю вас.
Маємо до вас певну кількість питань. Почнемо з того, що кілька днів всі стривожені новиною про те, що США ставить на паузу постачання Україні військової допомоги. Що це за рішення і які документи за ним стоять?
Це рішення ми бачили після п'ятничної перепалки в Овальному кабінеті. Вочевидь, воно стало наслідком того, що ми бачили минулого тижня. Були розмови в пресі спочатку про те, що дійсно Білий дім таке рішення розглядає. Ну і перед зверненням Дональда Трампа до американського конгресу у вівторок побачили ми дійсно підтвердження від посадовців Білого дому, що справді ставлять на паузу постачання військової допомоги для України. Також пізніше з'ясувалося, що йдеться і про часткове обмеження в обміні розвідувальними даними. Коли ми говоримо про військову допомогу для України, то передовсім чого вона стосується? Вона стосується тих пакетів допомоги, які були оголошені, виділені ще за адміністрації Байдена, але фізично ще не були доставлені до України за різними програмами. Тобто частково це зброя, яка досі перебуває в транзиті, частково також це не частково, а мабуть здебільшого контракти також, які досі виконують американські виробники, індустрія для України. Якщо подивитися на ті оголошення, які були останніми в адміністрації Байдена, то ці пакети складалися передовсім із ракет до систем протиповітряної оборони, до різних систем. Також там були боєприпаси важливі до «Хаймарс», до артилерії. Ну і ми знаємо, що в транзиті також перебувала певна кількість бронетехніки для України. Тому передовсім це зараз так виглядає на паузі. Скільки ця пауза триватиме, ми поки що не знаємо. Голова ЦРУ пан Реткліфф сказав, що він сподівається, що невдовзі її змінять, і так виглядає, що за цим будуть стоятимуть переговори чи діалоги між українською та американською владою. Після звернення Володимира Зеленського про те, що він готовий якомога швидше розпочати цей мирний процес, розпочати переговори. В Вашингтоні, так виглядає, відреагували позитивно на ці слова. Майк Волц, радник з нацбезпеки, казав, що зараз відновили розмови з українською стороною і намагаються спланувати подальші кроки і подальший раунд переговорів щодо підписання цієї угоди про рідкісноземельні матеріали. І зараз узгоджують В якому складі будуть ці переговори, коли, де. Тому поки що ми деталей тут не маємо, але так виглядає, що діалог відновлений, і риторика насправді в Вашингтоні трохи пом'якшилася в бік Володимира Зеленського. Зокрема, ще минулого тижня ми чули, що тут ставлять під питання, чи можна взагалі знімати справу. Сьогодні, наприклад, Кіт Келлог, спецпредставник США з питань України та Росії, виступаючи на публічній конференції тут у Вашингтоні, назвав Володимира Зеленського відважним лідером, сказав, що він це та людина, з якою хотілося випити пива, тобто така риторика навіть пролунала, і кажуть, що готові до діалогу з Україною та Росією. Дуже змінюється насправді настрої в Вашингтоні від одного до іншого. Риторика теж, ми бачимо, дуже змінюється. Одного дня можемо чути одні слова, наступного дня говорять інакше, зважаючи на те, які кроки бачать з українського боку. Тому насправді десь ситуація радше нагадує синусоїду, якщо ми говоримо про рівень чи градус тих заяв, які ми чуємо. Тому, знову ж таки, в Вашингтоні кажуть, що зараз багато чого залежатиме від української сторони, від тих сигналів, які пролунають звідти. Як тут кажуть, від готовності України добросовісно брати участь у цих переговорах. Думаю, наступні дні будемо бачити ми більше інформації з цього приводу.
Дякую, пане Остапе. Скажіть, будь ласка, чи зараз ми можемо почути, що також припинилася робота з розвідданими від американської сторони? Що ми знаємо про це наразі?
Підтвердили так це в ЦРУ, підтвердив також Майк Волц, радник з нацбезпеки, що на додачу до військової допомоги частково припинили обмін розвідданими. Наскільки знаю, йдеться не про повністю обмеження обміну цими розвідданими, частково його обмежили зараз. Наскільки і що саме припинили, чим саме припинили ділитися, на жаль, не можу сказати. Тут цієї інформації немає, вочевидь, вона є таємною в цьому плані, і Україна теж, я думаю, її не розголошує. Тому тут говорити складно, так? Але, знаєте, попри начебто цю пом'якшену риторику, яку ми почули після звернення Володимира Зеленського, досі так виглядає, що ця пауза на військову допомогу, пауза на обмін розвідданими, вона є чинна, вона залишається в силі. Знову ж таки, так ми говоримо з вами сьогодні, до кінця дня може змінитися, можемо ми побачити новини, що цю заборону чи паузу, так, обмеження речі, так буде правильніше сказати, знімуть. Очікують у Вашингтоні, чи принаймні кажуть, що сподіваються, що триватиме це надовго. Очевидь, в Україні також сподіваються, що і ці обмеження знімуть якомога швидше, тому що, безумовно, Від цього залежить здатність України захищати себе, здатність збивати російські ракети, дрони. Ми бачимо так ці атаки Росії, які продовжуються на українські міста. Тому, безумовно, в Києві зацікавлення, аби не було жодних обмежень і не було жодних перебоїв тривалих, щонайменше, у постачанні цієї зброї, особливо тієї, яка була запланована ще адміністрацією Байдена. Дональда Трампа, так нагадую, що залишається ще трохи менше 4 мільярдів, на які він може без додаткового схвалення Конгресу надати зброї для України зі складів Сполучених Штатів. Ці повноваження в нього залишилися ще від попередньої адміністрації. Тоді Джо Байден не використав до кінця наявні кошти, які йому дозволили використати Конгрес, тому це перейшло зараз в розпорядження чинної адміністрації. Поки що сигналів про те, що збирається якось Дональд Трамп ці 4 мільярди, трохи менше 4 мільярдів, використати на додаткові поставки зброї, поки що цих сигналів немає. Від Дональда Трампа лунають сигнали про те, що Європа має зараз передовсім брати на себе тягар чи відповідальність з військової допомоги для України. Сполучені Штати кажуть, що будуть відходити від стратегії чи бачення Джо Байдена підтримувати Україну так довго, як буде потрібно. Вони кажуть, що в цьому не було чіткої мети, не було чіткого кінцевого плану, лише йшлося про безкінечні вливання грошей в Україну, і тому зараз чинна адміністрація вважає, що такий підхід буде не на користь Сполученим Штатам Америки.
Скажіть, будь ласка, що ми знаємо щодо позиції Конгресу США щодо підтримки України після цієї заяви?
Різна позиція, різні голоси ми чуємо. Якщо глянути на демократичну, на республіканську партію, демократи здебільшого засудили дуже гостро рішення Дональда Трампа і адміністрації припинити, поставити на паузу військову підтримку для України. Також ми побачили засудження щодо обміну розвідданими. Були заяви від голів комітетів з розвідки в Палаті представників та Сенаті. Республіканська партія здебільшого зараз підтримує дії американського президента, хоча лунають різні голоси. Так, є конгресмени, сенатори, з якими ми спілкуємося, вони говорять про те, що безумовно вони підтримують Україну і хочуть бачити, щоб Сполучені Штати далі підтримували, але при цьому наголошують, що вони стоять і підтримують цілковито намагання Дональда Трампа закінчити цю війну, укласти мир. Вони підкреслюють так, що попри те, що вони підтримують Україну, але, безумовно, підтримують політику адміністрації. Хоча є певні законодавці, їх порівняно небагато в республіканській партії, якщо ми глянемо на усіх сенаторів чи конгресменів, які є республіканці в Конгресі, але є голоси так, які критикують відкрито президента і кажуть, що вони розчаровані таким кроком, що вони хотіли би бачити іншу риторику. Ці голоси лунали ще починаючи Після заяв Дональда Трампа, коли він назвав Володимира Зеленського диктатором без виборів, тоді ці конгресмени висловили своє розчарування. Пізніше ми бачили ці, знову ж таки, заяви після зустрічі в Овальному кабінеті, після інших заяв чи кроків з Білого дому. Таких конгресменів чи сенаторів, знову ж таки, порівняно небагато, але вони також є, тому в республіканській партії я б не сказав, що є одноголосся зараз з цього приводу. Так, більшість вони підтримують дії президента, і вони говорять про те, що якомога важливіше зараз, якомога швидше закінчити цю війну і покласти кінець смертям. Це про те, що говорить президент Трамп. Але є люди, які кажуть, так, безумовно, мир важливий, і потрібно цього досягнути якомога швидше, але це має бути справедливий мир, це має бути мир тривалий, і Сполучені Штати не мають зраджувати демократичних цінностей і не мають відступати від своїх союзників. Такі заяви також чуємо.
Зокрема, ми чули, що від CNN, що сенатор-республіканка Сьюзен Колінз засудила призупинення допомоги, заявивши, що США мають продовжувати підтримувати союзника.
Так, пані Колінз, вона була однією з тих сенаторів, яка, власне, публічно так це засудила, висловила незгоду з таким рішенням. Сьюзен Колінз, до речі, вона є однією з тих сенаторок, які часто або частіше, ніж інші, так, можуть проголосувати проти, скажімо, якихось ініціатив президента, чи частіше, ніж інші сенатори, може виступити проти тих чи інших рішень. Вона була, до речі, однією з тих сенаторів, хто голосувала проти деяких номінацій на посади в кабінеті Дональда Трампа, які вона вважала не буде відповідати інтересам Сполучених Штатів. Тому так, вона є однією з тих сенаторів, хто і раніше також могли критикувати політику Дональда Трампа чи певні його підходи.
Скажіть, будь ласка, що можна сказати про внутрішній політичний, фінансовий чи громадський тиск на адміністрацію Трампа щодо зняття з паузи підтримки для України?
Ми бачили особливо після п'ятничної зустрічі в Овальному кабінеті, низку протестів чи демонстрацій радше у Сполучених Штатах в різних містах. У Вашингтоні були демонстрації, були в Чикаго, в Нью-Йорку, в деяких містах Каліфорнії, в Аризоні, в інших штатах, тобто переважно в тих місцях, де є достатньо велика українська громада. Втім, не лише українці виходили на ці акції підтримки України, на ці демонстрації, долучалося багато американців до цього. Ми бачили ці акції одразу після п'ятниці, це в суботу було на вихідних, пізніше такі акції відбулися перед промовою Дональда Трампа до американського конгресу в Вашингтоні. Ця акція були ці акції в інших містах. Люди виходять із закликами «не відступайте від України», продовжуйте підтримку України, не загравайте з диктаторами. Тобто такі ми чуємо гасла на цих демонстраціях. Планується, знаю, також цими вихідними в Сполучених Штатах, в Вашингтоні принаймні, не знаю, чи в інших містах буде, але в Вашингтоні бачив оголошення, що таке теж буде. І долучаються дійсно американці до цього. Воно, мені здається, тут накладається також на незадоволення частиною суспільства якоюсь іншою частиною кроків, які бачимо від адміністрації, коли ми говоримо про переформатування федерального уряду чи про певну зовнішню політику, і частина американців долучається до цих акцій, безумовно, із закликами підтримати Україну, але також із іншими якимись речами, які їх турбують. Хоча, знову ж таки, ми бачимо, що, наприклад, промову Дональда Трампа, якщо дивитися на опитування, то більшість американців, які дивилися її по телебаченню, сприйняли позитивно. І насправді теж, як було опитування, бачив деякі, як американці реагують на цю перепалку, сварку в овальному кабінеті. І значна частина американського суспільства вважає, що Володимир Зеленський її спровокував, і вважає, що потрібно було йому поводитися м'якше і не так різко в Білому домі. Це те, що висловлюють так пересічні американці, які бачили це по телевізору. Тому різні, знаєте, думки є. Безумовно, так активізувалися трохи ці демонстрації на підтримку України. Більше їх є зараз, ніж було до цього. Але, знову ж таки, не можу казати, що це є якась, знаєте, загальний настрій у Сполучених Штатах. Тобто, безумовно, люди, які раніше підтримували Україну, і багато з них продовжують це робити, хоча побільшало, насправді, в останні місяці настроїв щодо того, що потрібно війну припинити. Сполучені Штати доволі багато виділили для підтримки України, і потрібно шукати якесь мирне врегулювання, тому різні настрої тут насправді лунають.
Дякую. Скажіть, будь ласка, що означає ця ось готовність до миру, про яку говорив президент Трамп? Чи ми розуміємо, що саме хоче побачити американська адміністрація? Адже і віце-президент США Джей Ді Венс заявив в інтерв'ю Fox News, що двері для відновлення переговорів між Трампом та Зеленським залишаються відчиненими, якщо український президент готовий серйозно говорити про мир. От як ви думаєте, чи є в американській адміністрації розуміння, що в нашому випадку швидко погодитись на будь-який мир – це погодитись на руський мір буквально?
Це та думка, яка, мені здається, намагається донести українська влада до адміністрації. Це те, що ми чули від Володимира Зеленського, не такими словами, але з таким значенням, так, в Білому домі, коли він говорив до Джей Ді Венса, що будь-які дипломатичні зусилля з Росією, вони будуть доволі складними, зважаючи на те, що Путін неодноразово порушував будь-які перемир'я в минулому, атакував Україну у 2022 році, і з атаками на українські міста, ну, не виглядає, що він справді зацікавлений у мирі. Це те, що ми чуємо, що принаймні українська сторона намагається донести тут до чинної адміністрації.
Що відповідають представники уряду, представники команди Дональда Трампа? Марко Рубіо, державний секретар, буквально цими днями мав інтерв'ю на Fox, де він сказав, що основне для цієї адміністрації – це припинити вбивство, припинити війну і укласти перемир'я, і сісти за стіл переговорів з Україною та Росією і зробити це якомога швидше. Дональд Трамп постійно повторює практично в кожних своїх виступах, коли йдеться про Україну, чи це спілкування з пресою, чи це якісь дописи в соціальних мережах, чи це виступи перед Конгресом, він повторює, що він хоче якомога швидше укласти цей мир і припинити вбивство, це для нього пріоритет. Тому, вочевидь, такими тут є зараз основні цілі адміністрації. Про це вони говорять, наголошують на тому, що не хочуть витрачати бездонну кількість грошей, як це робив Джо Байден, і вважаю, що він це робив без чіткої стратегії. Зараз основна ціль – це укласти цей мир, і першим кроком до цього можуть бачити припинення вогню. На яких умовах, думаю, це буде залежати також і від української позиції, і як вони будуть намагатися донести те, що важливо для України зараз, тут у Вашингтоні.
Угу, дякую. CNN пише, що Трамп та його старші помічники домагаються від Зеленського визнання кризи у відносинах після конфлікту в Овальному кабінеті. За словами кількох посадовців, від Зеленського вимагається визнання своєї помилки, можливо, в формі публічного вибачення. І це, за їх словами, може відновити переговори щодо угоди про рідкоземельні корисні копалини та обговорення подальшої допомоги. Що це за стратегія і яка ймовірна мета такого тиску на Україну?
Те, що ми чули, що хотіли побачити у Вашингтоні, власне, першого кроку на зустріч після цієї перепалки в Овальному кабінеті, хотіли побачити, щоб цей перший крок на зустріч зробили саме з Києва. І, власне, так виглядає, що це звернення Володимира Зеленського у Твіттері, відео, яке він записав, що, власне, тут у Вашингтоні сприйняли цим першим кроком. І Володимир Зеленський сказав, що він жалкує, що та зустріч відбулася таким чином, яка вона відбулася, що прикро, що так сталося, і вочевидь, не планували, що вона піде таким руслом. І так виглядає, що позитивно це сприйняли у Вашингтоні. Дональд Трамп, звертаючись до Конгресу, зацитував звернення Володимира Зеленського, сказав, що він цінує ці слова і вважає, що це було тим кроком на зустріч, на який сподівалися. Майк Волц, радник з нацбезпеки, також сказав, що так виглядає, що Україна після цього готова до якогось конструктивного діалогу. Тому, вочевидь, те повідомлення від Володимира Зеленського, яке ми побачили після замороження військової допомоги і перед зверненням Трампа до Конгресу, власне, і було тим сигналом, який у Вашингтоні хотіли побачити від Києва. І після цього, з того, що бачу, то розмови так виглядає відновилися.
Скажіть, будь ласка, як вам здається, що все ж таки стояло за самою цією ситуацією в овальному кабінеті? Бо є версія, яку, зокрема, озвучує Віталій Портников, що це була спроба перекласти якби з хворої голови на здорову провал перемовин з Путіним. Трамп із ним не домовився, не зміг цього публічно визнати, і таким чином була зрежисована помилка Зеленського. Як ви думаєте, чи це так? Що це могло бути насправді?
Ці думки також лунали у Сполучених Штатах як частина реакції на те, що відбулося у п'ятницю. Як правило, ці думки лунали від демократів чи від людей, які були заскочені поведінкою Дональда Трампа, які критикували саме адміністрацію за те, як вона повелася в п'ятницю. Тобто ці думки вони були в медіапросторі американському, але знову ж таки лунали вони переважно від противників Дональда Трампа чи від представників демократичної партії. З боку республіканців багато хто казав, що Володимир Зеленський, на їхню думку, чи спровокував цей конфлікт, чи він поводився якимось чином невдячно, чи без поваги. Дехто казав, що Володимир Зеленський втрапив у цю пастку свідомо чи несвідомо, і що, можливо, йому потрібно було утриматися від цих публічних коментарів і перенести дискусію про це за зачинені двері. Різні думки з цього приводу лунали. Щодо того, чи була це свідома якась провокація чи пастка, ну, знаєте, ну, можемо гадати лише. Джей Ді Венс, віце-президент, коли в нього про це питали, він каже, що він, ну, безумовно, це заперечує, говорить про те, що ніхто нічого такого не планував, і були сторони готові підписати цю угоду, і були готові до хорошої розмови. І зрештою, на початку, якщо ми дивимося в овальному кабінеті, так воно починалося. Хоча були, вочевидь, певні і саркастичні ремарки від Дональда Трампа. Коли Володимир Зеленський прибув до Вашингтона, вийшов з автомобіля, то, власне, перше, що сказав, перше, на що звернув увагу Дональд Трамп, це на вбрання Володимира Зеленського. Він сказав журналістам: от подивіться, як Володимир Зеленський вдягнувся сьогодні. Це було, мабуть, сказано з іронією. Пізніше потім ми чули коментарі чи запитання від одного з блогерів, який був присутній в овальному кабінеті, який так доволі в різкій манері з пред'явою запитав Володимира Зеленського, чи той взагалі має костюм. Ну, очевидь, це створило так якусь напругу, і пізніше воно переросло в ці ремарки. В США триває дискусія щодо того, хто почав цей конфлікт, чи Володимир Зеленський, відповівши на питання Джей Ді Венса, чи Джей Ді Венс, втрутившись в цю розмову. І насправді, ну, ще донедавна досить це розбирали, хто тут був першого, ну, якби, хто почав це все. Але, ну, так чи інак, мені здається, варто дивитися на те, що залишилося в результаті. В результаті цих перемовин не відбулося. Відбулося, навпаки, напруження у відносинах США з Україною, яке так виглядає зараз, намагаються залагодити, намагаються все-таки повернутися до підписання цієї угоди.
І є сигнали про те, принаймні з боку Вашингтона, що вони збираються повернутися до цього діалогу, коли відбудеться і якщо відбудеться, в якому вигляді підписання цієї угоди, поки що не знаємо, але з того, що чуємо, ці розмови на рівні команд Білого дому, Офісу президента українського ведуться.
Хочеться тут трохи повернутися до історії з розвідданими і кібероперації. Хочеться спитати, насправді, чим кібероперації проти Росії, чим вони важливі, і чи справді, чи не є ця призупинка з боку Америки таким собі пострілом собі ж в коліно?
Знаєте, тут треба мені трохи більше дослідити, насправді тут не готовий відповісти. Я бачив ті новини про кібероперації, але насправді не мав часу глибше в цю тему зануритись, тому тут складно мені відповісти, на жаль.
Дякую. США запроваджує додаткові мита на товари з Китаю, Мексики і Канади. Китай і Канада запроваджують у відповідь. Що це означає на глобальному ринку і чи може це мати вплив на Україну також?
Це матиме вплив, мені здається, передовсім на Америку, на ті країни, яких стосуються ці мита, на країни Європейського Союзу, Канаду, Мексику. Ми бачили відповідь від канадців, так що вони запроваджують мита зустрічні, від Китаю також була на це реакція. В Сполучених Штатах, якщо ми говоримо про реакцію тут, то доволі різна, навіть серед республіканської партії всередині в Конгресі не всі погоджуються з таким кроком Дональда Трампа. Є частина республіканців, які виступають проти запровадження тарифів, і є занепокоєння серед громадськості, наскільки це вплине на саму Америку, так? Наскільки це вплине на ціни на американському ринку, тому що ми знаємо, що ефект може бути також і дзеркальним. Дональд Трамп каже, що варто очікувати для американців, можливо, наступним часом певних коливань в цінах, коливань на ринку. Ми бачили, що ринок сам також відреагував доволі негативно на ці, спочатку відреагував негативно на ці новини про запровадження мит. Пізніше так виглядає, що адміністрація думає, що частково якісь мита відтермінують, частину залишать в силі. Тому це частина, знаєте, ну, політики Трампа, коли ми говоримо про якісь торговельні відносини з сусідами, торговельні відносини з Європою, намагання виторгувати, можливо, якихось кращих умов співпраці для Сполучених Штатів Америки. Так виглядає, що це сприймають, ну, очевидно, негативно, так, і в Європі, і в Канаді, і в Мексиці. І думаю, що будуть тривати далі тут розмови щодо цього, в якому форматі це буде виглядати, змінювати ці тарифи, їх скасовувати, піднімати, якимось чином модифікувати. Тому, думаю, ця історія точно не закінчена і будемо бачити ми розвиток далі.
Насамкінець маю питання. Призупинення допомоги ще більше загострило розбіжності між Трампом і традиційними європейськими союзниками США, такими як Велика Британія, Франція, які на саміті в Лондоні в неділю висловили підтримку Зеленському. CNN зазначає, що деякі європейські посадовці назвали рішення адміністрації Трампа дріб'язковим і неправильним. Яким може бути розгортання стосунків європейських союзників і США, і що це означатиме в глобальній перспективі?
Ми стежимо за тим, що відбувається цього тижня, сьогодні в Європі, за зустріччю лідерів європейських, де Володимир Зеленський також присутній. І, безумовно, тема подальших відносин зі Сполученими Штатами, в якому напрямку це буде розвиватися, якою тут буде роль Європи, безумовно, це в центрі. Еммануель Макрон виступив із заявою щодо цього. Британія, вочевидь, серйозно ставиться до таких заяв, в тому числі до Вашингтона прибуває сюди також міністр оборони Британії пан Гілі, він буде бачитися з головою Пентагону, і в центрі цих розмов саме буде співпраця Британії та Сполучених Штатів щодо України, щодо укладення миру, але знову ж таки Британія підкреслює у всіх своїх заявах, як і Франція, і європейські союзники, що мир, будь-який мир в Україні має бути тривалим і він має бути справедливим, що він не має відбуватися у формі капітуляції України. І так виглядає, що європейські партнери у всіх своїх розмовах, у своїй комунікації з Вашингтоном на цьому наголошують. Вашингтон зі свого боку погоджується так, що це має бути тривалий мир. При цьому каже, що і в Україні, і Росії доведеться піти на поступки, тому що по-інакшому переговори не працюють, каже тут у Білому домі. Але при цьому наголошують також, що коли йдеться про підтримку України, то тут має брати на себе більше ролі Європа, коли йдеться саме про військову допомогу, чи коли ми говоримо про миротворчі контингенти, якщо вони надійдуть до України з боку Франції чи Британії, наприклад, чи коли ми говоримо про військові поставки. Питання в тому, чи готова і чи здатна Європа взяти на себе лідерство. Ну, безумовно, буде скрутно без Сполучених Штатів, тому що якщо ми глянемо на виробничі потужності, то Сполучені Штати закривали величезний сегмент цього поставками до України, передовсім, коли ми говоримо про ракети до систем Patriot, наприклад, чи до систем NASAMS, чи до інших систем протиповітряної оборони, чи Сполучені Штати брали на себе величезну частину постачання боєприпасів, чи до артилерії, чи до «Хаймерс», які Україна зараз використовує. Європа долучалася до цього, але чи в іншій формі, або, наприклад, F-16. Ну, так ми знаємо, що Європа саме передала Україні такі літаки, європейські країни, США долучилися тренуваннями. Виглядає так, що Британія, Франція зараз найбільш активно про це говорять і готові взяти серед тих європейських країн лідерство.
і очолюють ці перемовини з Вашингтоном на рівні лідерів, на рівні міністрів, на рівні інших делегацій. Тому стежимо за тим, чи дійсно Європа, чи матиме вона достатньо рішучості і чи буде вона готова з одного боку пристати на побажання Вашингтона брати на себе більше відповідальності, і з іншого боку продовжувати підтримку України і допомагати тим, про що просить Київ.
Дуже дякую вам, пане Остапе, за цю розмову. Дійсно, ви нам у нас трохи розвиднілося, <laughs> трохи краще, здається, зрозуміли, що відбувається. Друзі, з нами на зв'язку зі Сполучених Штатів був Остап Яриш, журналіст «Голосу Америки». Дякуємо вам, пане Остапе, що приділили нам час.
Дякую вам.
З задоволенням поговоримо з вами ще, бо, здається, є про що говорити.
Так, новин багато і думаю, буде ще більше.
Дякую. Друзі, на цьому все. Підписуйтесь на канал Радіо Хартія, стежте за новинами, будьте з нами. До наступних зустрічей.